Вівторок, 29 квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У Хмельницькому слідчі завершили досудове розслідування щодо водія, який торік восени спричинив смертельну аварію на вулиці Зарічанська. Нагадаємо, ДТП сталося вранці 18 листопада. 27-річний чоловік за кермом BMW X6 в'їхав у зупинку громадського транспорту. У той момент там перебувало близько 8 людей. Загинуло троє жінок. Водія затримали на місці події. Виявили, що він був в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Наразі справу передали до суду. Чоловіка судитимуть за кількома статтями. Понад 90 тисяч звернень від внутрішніх переселенців отримали в Центрі гуманітарної допомоги в Хмельницькому. З початку повномасштабної війни обласна рада організувала хаб на базі театру імені Старицького. Людям, які втратили домівки через російську агресію, в центрі видають продукти і засоби гігієни. Наразі є одяг та взуття від благодійників, підприємців і небайдужих хмельничан. Центр видачі працює у понеділок з 10 до 16 та у п'ятницю з 10 до 15 на вулиці Соборній, 60. 24 хмельничани віком до 35 років протягом цього року отримали грант на відкриття та розвиток власної справи. Троє із них – це молодь віком до 25 років, повідомляють у Хмельницькій філії обласного центру зайнятості. Ще 77 людей віком до 35 років від початку цього року працевлаштувались за професіями менеджера, економіста, бухгалтера, бармена, офіціанта, баристи.
Протягом 2025 року до служби зайнятості звернулося 275 молодих людей від до 35 років. Станом на сьогодні на обліку в центрі зайнятості перебуває 77 молодих людей. Працевлаштовано за сприянням центру зайнятості 77 осіб. Три особи були працевлаштовані з умовою надання компенсації роботодавців. Тобто роботодавці, які прийняли на роботу людей в віці до 35 років, отримали можливість отримати компенсації оплати, частини оплати праці. Організовано професійне навчання центром зайнятості для 8 молодих людей. Навчання проводилося за професіями продавець продовольчих товарів, офіціант, бармен. 9 осіб молодих людей були залучені до організації громадських робіт. В рамках проєкту «Власна справа» 24 молодих людей у віці до 35 років отримали мікрогранти на суму близько 5 мільйонів гривень. Молоді люди зобов'язалися при цьому, отримавши ці мікрогранти, створити 40 нових робочих місць для хмельничан.
Мінімізувати аварійні ситуації і підвищити безпеку на дорозі. У Хмельницькому на перехрестях почали встановлювати сферичні оглядові дзеркала. Про це розповіли у комунальному підприємстві з будівництва, ремонту та експлуатації доріг. Призначені дзеркала для розширення оглядовості водіям, які рухаються вулицями з обмеженою видимістю. Це можуть бути перехрестя, пішохідні переходи, повороти, поруч з якими є капітальні споруди, насадження, паркани. Інструментальні та вокальні виступи і виставка картин юних художників. У Хмельницькому відбувся щорічний міський фестиваль дитячої творчості «Таланти багатодітної родини». У ньому взяли участь 80 дітей, які навчаються у мистецьких закладах громади.
Кожен рік майже ми проводимо такі заходи «Таланти багатодітних родин». Разом з управлінням культури і туризму, управління праці соціального захисту населення ми таки проводимо захід спільно. В заході беруть участь наші багатодітні родини, а багатодітних родин на місці 2230, а є діточок у нас більше 7 тисяч. Більше 265 родин є, які мають четверо і більше дітей. Тому сьогодні такий захід ми проводимо, але він є під акцією «Нам потрібно мирне чисте небо». Тому що у нас війна сьогодні, і діти теж хочуть мирного і чистого неба. У нас сьогодні є 80 родин, які мають приймати участь у цьому фестивалі. Приймають участь наші всі заклади, приймають музичні школи, школи мистецтв. Тому теж приймають участь. Ну і по завершенню ми нагороджуємо такими смачними подарунковими наборами.
«Біжу за Азов» – благодійний забіг до 11-річчя створення батальйону та на підтримку захисників влаштують у Хмельницькому. Відбудеться захід у неділю 4 травня у парку імені Михайла Чекмана. Участь у ньому – 300 гривень. Усі виручені кошти перерахують на потреби захисників. Попередньо потрібно зареєструватись. Форму можна знайти у соцмережах організаторів, зокрема на сторінках управління молоді та спорту та бігових клубів «Флаш-Ран» та «Ірон Клаб».
5 травня виповнюється 11 років створення добровільного батальйону «Азов». З нагоди відзначення 11-ї річниці у парку Чекмана відбудеться благодійний забіг «Біжу за Азов». Долучитися до забігу може абсолютно кожен хмельничанин, а також гості міста. Для того, щоб долучитися до забігу, ви можете зареєструватися на нашому сайті. Реєстрація є платна. Це добровільний внесок у сумі 300 гривень.
Кошти будуть акумульовані на підтримку сил оборони та батальйону. Зокрема, по таймінгу ми можемо сказати, що забіг запланований о 9-й хвилина мовчання та початок, о 9:05 відбувається забіг. З 8 до 8:30 реєстрація, о 8:45 буде руханка. Учасники будуть бігти 3 кілометри, це одне коло у парку Чекмана. Так, і згодом на фініші їх будуть зустрічати наші волонтери з приємним бонусом у вигляді медалі.
А увечері хмельничан та гостей міста запрошують долучитись до благодійної мистецької акції, яка відбудеться у парку Чекмана. У програмі заходу виступи вихованців мистецьких шкіл та місцевих рок-гуртів «Станза» і «Чумацький шлях». Початок о 16-й. Вхід вільний, але під час концерту можна буде зробити благодійні внески. Зібрані кошти підуть на підтримку захисників. Книгу «Коли не стукають у двері» презентували у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Вона зібрала історії 25 українців, які пережили російську окупацію. Це люди різного віку та професій, в домівки яких прийшов ворог. До когось у 2014 році, а до інших після 2022. Видали книгу представники громадської організації «Східноукраїнський центр громадських ініціатив» у рамках програми «Громадянська служба миру».
Моя книга, власне, і є про вчительку Бердянської школи, яка прокинулась 24 лютого від вибухів, як і всі, і про мого чоловіка, про мого собаку, про те, як ми вели перший урок 24 лютого. Тут описується, якраз у мене був урок з 6 В класом. Я про це згадую, про те, як ми жили. Ми з чоловіком пробули в окупації 1,5 місяці. Ми виходили на мітинги проукраїнські, про це згадую. Про те, як ми ліки літнім людям роздавали, про те, як школа волонтерила, і про те, власне, як ми виїжджали. Це була, так звана дорога життя, її називали, і ми там потрапили під трьохгодинний обстріл, ну і, власне, про це теж там йдеться.
Це історії, написані самими авторами цих історій, тобто це безпосередньо голоси людей. Дуже різні люди, різні за віком, це і молоді люди, і старші, з багатьох областей України, які, на жаль, пережили окупацію. Це і Чернігівщина, Київщина, Запоріжжя, Херсонщина, Луганщина, Харківщина.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!